Прикарпатський автоклуб та дружини воїнів запрошують жінок покращити навички водіння, автослалом, розвороти та паркування. Бери участь у заїзді, і твій донат допоможе зібрати кошти на запчастини для дронів та будівництво реабілітаційного центру для ветеранів. Автодень на колесах. Ivano-Frankivsk, двадцять шосте травня, автостоянка Т Ц Арсен. Вхід безкоштовний. Реєстрація о десятій нуль нуль. Початок заїздів о дванадцятій. Деталі у Фейсбук Прикарпатського автомобільного клубу. Прикарпатський автоклуб та дружини воїнів запрошують жінок покращити навички водіння, автослалом, розвороти та паркування. Бери участь у заїзді, і твій донат допоможе зібрати кошти на запчастини для дронів та будівництво реабілітаційного центру для ветеранів. Автодень на колесах. Ivano-Frankivsk, двадцять шосте травня, автостоянка Т Ц Арсен. Вхід безкоштовний. Реєстрація о десятій нуль нуль. Початок заїздів о дванадцятій. Деталі у Фейсбук Прикарпатського автомобільного клубу.